Запишіть тему сьогоднішнього уроку – форматування електронних таблиць. Формат даних визначає спосіб інтерпретації та відображення даних, введених в клітинки електронної таблиці. Для того, щоб потрапити в це вікно, вам необхідно буде виділити або клітинку, або певний діапазон, війти в формат клітинки, вибрати. Ви зараз знаходитеся у вкладці «Число». Найпопулярнішими є такі формати, як загальний, числовий та грошовий. Загально відображаються текстові і числові дані без спеціального форматування. У випадку числового відображаються числа заданої кількості десяткових розрядів. Ви можете обрати його з допомогою лічильника або ж, використовуючи панельку інструментів форматування, формат з розділювачами. У випадку, якщо ви вибираєте грошовий формат, відображуються грошові суми, числа з позначками валюти, прийнятими в тій чи іншій країні. Ви вибираєте також кількість десяткових розрядів, а також вибираємо, чи ви хочете яке позначення – гривні, євро чи іншу валюту. Ви можете вибрати також на панелі інструментів форматування, вибравши грошовий формат. Нехай ми маємо з вами ось таку таблицю і будемо переглядати різні формати. Нехай клітинку маємо діапазон D2, D28, є певні числа. Можна війти в формат ячейки і переглянути. Поки що воно стоїть, якщо общє, ми маємо просте число. Якщо ми задамо числовий, ось ми маємо зразочок, число десяткових знаків можна задати, наприклад, два знаки після крапки. Кажемо ОК, або ті самі дії можна було зробити з допомогою кнопочки на панелі інструментів грошової і збільшувати або зменшити вашу розрядність. Як бачимо, зараз кількість знаків після крапки настало один знак після крапки. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Переконалися, так, дійсно у нас є один знак після крапки. Наступний формат у нас є грошовий. Вибираємо його. Можна вибрати кількість знаків після крапки 2 і одиниці ми маємо зараз гривні. Якщо візьму зараз відміню цю дію, але війду на панелі інструментів, виберу кнопку «Грошовий формат», то воно у нас не буде певних одиниць. От додалися одиниці рублі. Це можна змінити з допомогою виділення певного діапазону нам необхідного. Війдемо в формат ячейки, вибираємо грошовий формат і вибираємо одиниці гривні. Кажемо ОК, нам число зараз не помістилося, ми цього не боїмося, клацаємо двічі, розширили місце і ось у нас є необхідний нам формат гривневий. Можна змінити, наприклад, на євро. І ви вибираєте, в якому форматі ви хочете мати вигляд вашого числа. Чи в такому, чи ось такому. Вибрали і отримали те, що ви маєте. Зверніть увагу, що в рядочку формул відображається звичайне число. А там, де у вас є знаходиться безпосередньо клітинка, ви маєте з одиницями ті, які ви обрали. Наступними популярними форматами є також дата, час, відсотковий та текстовий. У випадку, якщо ви вибираєте дату, вона передбачає декілька способів подання дати. І вам пропонується Варіанти. Ви вибираєте той, який ви хочете. Час відображається у вас час, відсотковий відображення значень як відсотків. Наприклад, значення 1,55 відобразиться як 155%. І також пропоную вам кілька знаків після коми. Або, натиснувши на панелі інструментів відповідно відсотковий формат, ви будете. Текст відображується текст таким, як є. Введений в клітинці цього формату текст буде відображено саме в такому вигляді, як його було. Нехай ви хочете мати певному діапазоні, щоб числа відображаються у нас як десяткові числа. Нехай нам необхідно, щоб це було у відсотках. Для цього достатньо натиснути на панелі інструментів на кнопочку «Процентний формат». Можна знову ж таки збільшити або зменшити нашу розрядність. Розглянемо іншу таблицю. Нехай ми маємо результати успішності певних учнів. Нам треба цю табличку пізніше трошки з вами відформатувати. Ось ми маємо прізвище і імена наших учнів, і ось ми маємо дати. Як бачите, дати зараз у нас задаються в певному форматі. 4.9 у нас відображається, а коли ви бачите в рядочку форму, вона у нас відображається у такому форматі, як число, місяць і рік. Ми це хочемо, ми виділяємо необхідний діапазон і входимо в формат ячейки, дата, і ви вибираєте той дату, яку ви хочете. Вибираємо українську мову, і тепер ми можемо бачити, наприклад, 14 березня. Не поміщається, формат стовбець, автоподбор ширини. Ось у нас воно помістилося. Нехай нам необхідно вирівняти певний текст. Ми можемо мати текст або такий, як ви зараз бачите, в одному рядочку весь текст, або перенесений у два рядки. Для того, щоб це зробити, вам буде необхідно війти знову ж таки формат клітинки, і ви поставите прапорець «Переносити по словах». Це дасть вам змогу позбавитися поширеного ефекту затуляння текстом сусідніх клітинок. В цьому випадку текст ділиться на рядки таким чином, щоб кожен рядок починався з нового слова. Як бачимо, в даному прикладі у нас є оцінки якісь певні, вони займають лише два знаки. І на ці клітиночки, де є оцінки, достатньо, щоб була ширина стовпчика 2 умовних одиниці. Ми ж маємо 14,89. Ми можемо виділити нам необхідний діапазон і задати формат стовпець ширина 2. Бачимо, що числа помістилися, але у нас не відображаються зараз наші місяці. Для цього ми війдемо в формат ячейки, виравнювання, і тут оберемо орієнтацію нашого тексту. Повернемо її на 90 градусів. Можна клацанням певним, а можна вибравши з допомогою лічильника або прописавши певні градуси. Ми повернули наші написи на 90 градусів. У нас є ще написи, результати успішності учнів, які знаходяться в клітинці А1, але зрештою він нам потрібний в загальному до таблиці. Ми виділяємо це місце, де у нас повинен бути цей напис, і натискаємо на клітинку «Об'єднати і помістити в центрі».
Ось ми її об'єднали, можна її також віджати. Якщо ми її натискаємо, бачимо, що автоматично поміщається наш текст у центрі, можна його розмістити по лівому краю, по правому, так як це завжди було, з допомогою панелі інструментів форматування. Це ж можна зробити з допомогою формат ячейки, вирівнювання. Ми бачимо, у нас з'явився прапорець, об'єднати ячейки. Приберемо його, подивилися, немає. Формат ячейки. Поставили прапорець, ось у нас відбулося об'єднання. Розглянемо в цьому вікні верхній рядочок. Бачимо, у нас не всі поміщаються написи, ті, які є. Для цього можна виділити необхідний діапазон, війти в формат ячейки і зробити при потребі перенесіть по словам. Ось у нас вже є перенесення по словам. Не завжди воно переносить так, як нам цього хочеться. Ви можете розширити, але все-таки десь воно може десь вам буде не так, як ви цього хочете. Для цього можна зробити наступні дії. Термін кредитування, нажати Alt клавішу зліва та клавішу Enter. І в цьому випадку вже буде перенесено по словам так, як вам це хочеться. Гляньте, я розширяю межі моєї клітинки, тим не менше воно залишилося в два рядки саме в тому місці, де ви це обрали. Якщо вам необхідно відформатувати ваш текст, для цього входимо так само, як ми робили в будь-якому пакеті Microsoft Office Word, на вкладку Шрифт, формати, шрифти. Згадаємо, що найважливішими параметрами форматування є гарнітура, розмір, колір, напівжирне курсивне та підкреслене написання, яке можна також додати з допомогою панелі інструментів форматування. Якщо нам необхідно відформатувати наш текст певним чином, ми виділяємо необхідний діапазон, наприклад, можна виділити, зробити напівжирним, можна зробити курсивом, підкресленням і так далі. Те, що ви собі хочете. Вибрати інші шрифти. Нехай вам необхідно відформатувати межі тло клітинки. Для цього можна зайти в цьому ж вікні формату клітинки. Ви можете вибрати з допомогою вкладки «Шрифти», стиль, товщину та колір меж клітинок виділеного діапазону. Або з допомогою вкладки «Візерунки», колір тла клітинок або візерунок, що заповнюватиме її тло. Це також можна зробити з допомогою панелі інструментів форматування, вибравши відповідно кнопки «Межі», та можна вибрати колір заливки вашої клітиночки, або ж колір вашого напису з допомогою іншої клітинки. Нехай нам необхідно задати межі нашої картинки. Давайте переконаємося, що зараз ми жодних меж не маємо. Ось ми пішли на перегляд, ми можемо побачити, що межі у нас відсутні.
Задамо певні межі. Для цього достатньо виділити необхідний діапазон і війти на панелі інструментів границі, вибрати всі межі. Нехай ми хочемо задати якісь певні зовнішні межі або якісь внутрішні іншого вигляду. Для цього входимо в формат ячейки, границя, вибираємо тип, наприклад, подвійну лінію, вибираємо колір і вибираємо нехай зовнішні межі. Є в нас зовнішні, ви бачите в зразку, що вони є в нас малинового. Вибираємо інший нехай тип, вибираємо колір інакший, наприклад, зелений, вибираємо лише внутрішні горизонтальні. Окей. Давайте поглянемо, що в нас вийшло, переконайтеся в цьому на зовнішньому перегляді. Ось така у нас буде табличка. Нехай нам необхідно задати якийсь певний колір нашого заголовка, верхнього рядочка. Для цього виділяємо необхідний діапазон і достатньо зайти на відерку з фарбою колір заливки. Нехай ми хочемо виділити лише певним кольором там, де у нас є ось. Нагадаємо, виділяємо одну клітинку, далі клавіша Ctrl і виділяєте там, де ви хочете зафарбувати певним кольором. І вибрали якийсь колір заливки, ось ви отримали отриманий результат. Змінити ширину стовпця або висоту рядка електронної таблиці можна двома способами. Натиснувши лівою кнопкою миші між відповідними буквами і розширивши її, або війшовши в формат ширина стовпець, задати ширину цього стовпця. Нагадаємо ще раз, для того, щоб вам ваш текст автоматично розширювалися межі таблиці, виділяєте необхідну вашу табличку, необхідний діапазон, входимо в формат стовпець, автопідбір ширини. Поставили прапорець і табличка автоматично розширилася. Давайте поглянемо. Ми задавали ширину цього стовпчика 2 умовних одиниці. Формат стовпець ширина. Перевіряємо 2,33. Вибрав інтерфейс табличного процесору. Якщо необхідно приховати рядок або стовпчик, можна задати йому нульову висоту, або вибрати правою кнопочкою мишки відкрити контекстне меню і вибрати там команду «Приховати». При потребі відобразити виділяєте необхідні стовпчики і вибираєте «Відобразити». Якщо виникає необхідність об'єднати та розмістити в центрі ваші певні тексти, виділяєте необхідні вам клітинки і натискаєте на кнопочку «Об'єднати та розмістити в центрі». Скасувати об'єднання клітинок можна, виділивши діапазон з об'єднаними клітинками і ще раз клацнувши вказану кнопку, тобто віджати її. Якщо вам необхідно видалити певні рядки або стовпці, то в цьому випадку ви виділяєте певний рядочок і натискаєте На праву кнопку миші вибираєте «Видалити». Якщо ви хочете очистити дані, в цьому випадку в виділеному діапазоні натискаєте клавішу Delete. У випадку, якщо вам необхідно додати рядки або стовпці, клацайте правою кнопкою миші заголовок того рядка або стовпця, перед яким буде розміщено новий рядок чи стовпець, і вибираєте з контекстного меню команду «Додати клітинки». Нехай вам необхідно додати якийсь певний стовпчик. Виділяєте необхідну вам стовпчик в тому місці, права кнопка миші, «Добавити клітинки», у вас додався стовпчик. І можете тут доповнити текстом. Зверніть увагу на таке. У нас є Віталійович, одне по батькові. Набираємо інше з буковки В. Автоматично воно нам пропонує автозаповнення, те саме по батькові, але нам нехай треба Володимирович. При наступному входженні, якщо мені треба буде знову Віталійович, натискаємо букву В, нічого не додається, але якщо натискаю букву І, воно відразу пропонує. Якщо нам це підходить, ви просто натискаєте Enter і переходите до наступного клітиночки вашої з допомогою клавіші Enter або з допомогою мишки. Зверніть увагу, коли ми починаємо набирати, наприклад, Тетяна Володимирівна, у нас виникає Володимирович. В цьому випадку можна зайти в рядочок формул і змінити закінчення. Як бачите, зараз наші прізвища по батькові не помістилися, можна розширити, двічі клацнувши на межі між нашими цими стовпчиками. Зверніть увагу, у нас зараз прізвище, ім'я та по батькові розміщені по нижньому краю. Ми б хотіли, наприклад, розмістити по центру. Для цього достатньо війти в формат ячейки, вирівнювання і обираємо по горизонталі по центру, по вертикалі по центру. Коли ви вибираєте по горизонталі, тут є також можливість вибрати по лівому краю і певний відступ задати при потребі. Коли вибираєте по центрі, відступ також можливо задати. Погоджуємося з цим, і ми отримали наші дані, вирівняні по центру.